Для того, щоб протести відбулися, загалом, щоб протестувати і висловлювати свою позицію, треба відчувати себе в безпеці, треба мати якийсь базис поглядів або цінностей, і це означає, що таки ми викликали нове покоління, яке знає, що таке гідність, яке має певні претензії і не відштовхується від ран радянського періоду, радянського часу.
Угу.
Можливо, ось це парникове виховання, щодо якого було багато закидів, і це, напевно, теж така універсалія культури, коли щодо молоді ставляться скептично. Але потрібні ось такі моменти, і це, можливо, особливість нашої культури, що кожне покоління проходить свою ініціацію через майдани. І при тому змінюється культура протесту.
Угу.
Саме культура формується, певні правила протестувати, висловлювати незгоду. І зазвичай це через брак зворотньої комунікації, через брак пояснень. І це добре, бо цій молоді вже недостатньо знати копай від і до. Їм цікаве все ціле, до чого це призведе. Бо теж да, характеристика наших сучасних протестів, що тут, можливо, не завжди апелюють до процедурних питань, але апелюють до візії і до того, на що ми сподівалися, і ці сподівання можуть не бути виправданими. Тобто це ось цей запит на глобальну візію. І це насправді цікаво, бо в контексті роботи з майбутнім це далекий погляд. А це не за голодні бунти, та? Це не за так, дайте мені якийсь ресурс тут і зараз.
Угу. Це ціннісні речі.
А це про певний вектор і завжди дивитися вперед, для цього треба мати певний окомір і треба мати відчуття безпеки. Тому це нове покоління, яке накопичувало свій ресурс, і це для багатьох несподіванка, воно себе оприявнило. Я насправді завжди <laughs> в це покоління вірила, бо працюю з цими дітьми і розумію,
Угу. Ви знаєте, що від них очікувати.
наскільки важливо для них прописати правила гри.